Якщо лев полює, він сконцентрований суто на цьому, він не думає ні про що інше, він в стані потоку, по суті. Коли він вполював і їсть, він думає тільки про їжу. Коли він поїв і гріється на сонечку, він тупо кайфує від щаслива особа, знаєш. І справа в тому, що в нас цього немає, і ми постійно між певними розпилюємося, ми між певними тривогами.
Розпилюємося.
Тобто, знову ж таки, або тривожність, або байдужість.
Угу.
Оптимальні переживання і якість наших переживань – це управління нашою увагою, коли я можу акцентувати речі, що я пропускаю свою свідомість. І тому, коли йде <clears throat> бомбардування інформацією, на що я концентруюся, один з признаків, я дуже часто переключаюся, фокусуюсь на різні речі. Це признак того, що ви не можете управляти. А чи може бути таке, що ти починаєш читати книгу і не можеш сконцентруватися, бо приходять думки туди ж. І, грубо, і це дуже багато, і по суті, управління нашою увагою іде, прямо корелюється із якістю наших переживань.
І тут так багато.